У Прилуцькому фаховому медичному коледжі гостинно вітали абітурієнтів та їх батьків у День відкритих дверей. Потенційні вступники мали змогу детально ознайомитись зі структурою коледжу, спеціальностями, матеріально-технічним забезпеченням, правилами та умовами прийому.
Прилуцький фаховий медичний коледж веде е, свій літопис з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Тобто ми е, маємо свою історію, маємо свої традиції і, звичайно, рухаємося вперед, використовуючи найкращі здобутки сучасної освіти, медичної освіти, зокрема.
Традиційно до коледжу можна вступити на основі базової та повної загальної середньої освіти. Щоправда, в умовах війни змінилася процедура вступу.
На основі державного замовлення можна прийти у коледж і здати співбесіду. Це хто бажає вчитися на державному замовленні. Якщо хто бажає вчитися на контрактній формі навчання, тому що така також у нас є форма навчання, необхідно тільки подати електронну заяву та мотиваційний лист.
Деталі нових умов вступу ще невідомі, але деякі зміни все ж відбулись.
Наш коледж має достатній ліцензійний обсяг, він у нас збільшений. В цьому році збільшені місця для державного набору, тобто ми чекаємо всіх вступників, які прийдуть до нас.
Окрім основних спеціальностей, студенти мають змогу вивчати додаткові дисципліни та отримати вміння і навички у сфері реабілітації, масажу і косметології.
На сьогодні медичні працівники, вони можуть працювати не тільки в лікувально-профілактичних закладах, але і реалізовувати себе як фахівці в інших галузях. Ну, ми про це вже давно говоримо, ми про це знаємо. Не обов'язково навіть далі здобувати вищу освіту. Нашої основ-, нашої освіти, вона є базовою, достатньо для того, щоб іти і працювати.
Студенти коледжу ретельно підготували кожну аудиторію для того, щоб детально ознайомити вступників зі специфікою навчання у медичному коледжі. Продемонстрували наочність – тренувальні манекени, інструменти, медичне обладнання та техніку. Також підготували і спеціальні майстер-класи, щоб продемонструвати практичні навички та вміння, зокрема і у косметології.
Ми вже не перший рік проводимо е, саме перед нашими абітурієнтами майстер-класи по догляду за шкірою та ну, інші якісь доглядові процедури. Без знань медицини в неї, я думаю, лізти не потрібно, тому що кожна людина перед тим, як почати якусь маніпуляцію, потрібно знати структуру шкіри, функції. Перед тим, як почати якусь процедуру, потрібно навіть банально правильно обробити руки, обробити інструмент, щоб не заразити нічим пацієнта свого, тобто клієнта, і щоб він не був в ніякій групі ризику.
Студенти демонстрували свої вміння масажу, реанімації, в наданні першої медичної допомоги та всіляко заохочували до вступу абітурієнтів. У коледжі є усі необхідні умови для навчання, як безпекові, так і матеріально-технічні, додає Тетяна Котляр.